Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити і розібрати більш детально всю техніку, яка у нас присутня, п'ять машин в оновленому боновому магазині, друзі. Це, наприклад, той самий об'єкт двісті шістдесят вісім п'ять, об'єкт двісті п'ятдесят два У, Су сто Y, В З сто чотирнадцять і Chieftain Т дев'яносто п'ять. Зараз я розставлю їх по рейтингу. Почнемо з п'ятого місця, з самої гіршої машини, на мою думку, суб'єктивно, друзі, тому що для когось це може бути найкраща машина. Це попередня така інформація згідно цих характеристик, тому що, друзі, у мене жодної з цих машин нема. Тобто по характеристиках може бути одна машина, а по відчуттях для кожного гравця вона вже по-своєму відрізняється. Зараз ми це все розберемо, плюс до того з'явилася інформація, друзі, на азійському сервері із цінами на три ді стилі і на цю техніку. Думаю, аналогічна ситуація буде і у нас. Зараз я про це все розповім, але традиційно не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з цін, друзі. І на Азії ми бачимо, що об'єкт двісті шістдесят вісім версія п'ять коштує п'ятнадцять тисяч бон. По ньому я здогадувався, скажу чесно, тому що це десятка і вона, як правило, п'ятнадцять тисяч бон і коштує. Далі дивимося, дев'ятий рівень В З сто чотирнадцять, думав буде дванадцять тисяч бон, ні, на Азії одинадцять, я думаю, і в нас плюс-мінус так само буде. Chieftain Т дев'яносто п'ять десять тисяч, оце неочікувано, друзі, тому що цю машину я думав, що будуть віддавати за вісім. Об'єкт двісті п'ятдесят два У. По моїх думках і по ваших коментарях також думали багато людей, що буде десять тисяч він коштувати. Бачимо дев'ять. Су сто Y п'ять тисяч бон. Далі йдуть три ді стилі. Наприклад, із цікавого на В З сто чотирнадцять дві тисячі п'ятсот бон. На М п'ять Y три тисячі бон, на Бачатільон двадцять п'ять Т три тисячі бон. І е, стиль Монту на Е С три дві тисячі бон. От такі от ціни, друзі. Завтра ми вже подивимося на наші ціни, чи будуть вони відрізнятися. А тепер давайте перейдемо до огляду техніки, друзі. І почнемо з самої гіршої машини, на мою думку, суб'єктивну. Можливо, щось в подальшому зміниться, коли я вже заберу цю машину, наприклад, обкатаю і скажу ні, я був неправий, вона там в рейтингу, наприклад, на четвертому місці, але на даний момент найгіршою машиною являється, на мою суб'єктивну думку, Chieftain Т дев'яносто п'ять, друзі. Зараз ми повністю розберемо характеристики і традиційно подивимося на живучість і на бронювання даної машини. Вчора ми поверхнево пробіглися, а тепер давайте повністю.
Міцність даної машини тисяча чотириста одиниць, це стандартний хороший показник для СТ-шки восьмого рівня. Нормально. Бронювання корпуса вісімдесят п'ять, п'ятдесят один, двадцять п'ять, бронювання башти двісті п'ятдесят чотири, вісімдесят дев'ять, п'ятдесят один. Тобто ми розуміємо, що в нас бронювання в корпусі відсутнє, приведена броня сто вісімдесят максимум міліметрів. Тут в деяких проекціях, дивіться, двісті вісімдесят вісім, навіть є от верхня частина, от бачите, оця як потовщена. Отут у нас двісті шістнадцять, двісті сорок один, двісті вісімдесят вісім, двісті сімдесят два. Тобто є бронювання, але воно тільки в невеликій області. В основному все буде пробиватися, тому що тут сто сімдесят, сто дев'яносто сім, двісті міліметрів, ен ел де ха, зрозуміло, пробивається сто дванадцять, приведена броня. Башта буде танкувати, але у нас є велика проблема, друзі. Велика проблема. Дивіться, тут двісті вісімдесят, отут уже двісті шістнадцять. Слухайте, щока. Отут, дивіться, де в нас кулеметик, оцей чи що повинно бути, тут пробивається, я бачу. От бачите, двісті чотирнадцять. Плюс оця зона сто сорок міліметрів приведено і приблизно сто п'ятдесят. І лючок, величезний лючок п'ятдесят міліметрів. Оце саме гірше, що може бути, це лючок. Якби не було цього лючка, щоб баштою можна було танкувати, навіть з такими параметрами по вогневій потужності, це була б непогана машинка. Про танкування бортом можна забути, дивіться, навіть під такими кутами дев'яносто чотири міліметри. Тобто ви усвідомлюєте, розумієте, що в цієї машини бронювання присутнє тільки в башті, але є аж три слабкі зони. Одна, друга і третя, друзі. Ті, хто розумніші, будуть вицілювати в першу чергу цю зону, тому що вона найбільша і її найпростіше пробити. Тепер давайте перейдемо до вогневої потужності, друзі, і подивимося повністю характеристики наших снарядів і нашої зброї. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Середня шкода за постріл у нас двісті сорок одиниць на стандартних бронебійних снарядах. Скажу чесно, це дуже мало вже для СТ-шки, тому що хороший дамаг на восьмому рівні це десь триста двадцять, а то й триста дев'яносто в багатьох є навіть. Ви самі розумієте, тут ми уступаємо. Дивимося далі. Пробій у нас також катастрофічно низький. двісті два міліметри на стандартних снарядах, при тому, що на п'ятисот метрах бронепробиття падає до ста вісімдесяти міліметрів, друзі. Тобто ви самі розумієте, що це дуже мало. Плюс до того у нас голда, якщо подивитися по бронепробиттю, то вона відрізняється не на дуже багато, тому що, дивіться, двісті тридцять вісім у нас під калібр пробиває на близьких дистанціях, і до двохсот десяти падає бронепробиття на п'ятисот метрах. Що хочу сказати за ці е, снаряди, що вони летять е, з хорошою швидкістю, тому що стандартні ББшки летять із швидкістю тисяча сто сорок три, а підкаліберна голда тисяча п'ятсот сімдесят. От по швидкості польоту снаряда дуже комфортний, але пробиття недостатнє і середня шкода маленька.
Середня шкода на хвилину в базовій комплектації дві тисячі одиниць, розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять. Тобто ми самі розуміємо, що Д П М у нас невисокий, як для СТшки. Це раз. Розкид у нас великуватий, як для СТшки, так це апнеться буде приблизно нуль тридцять два нуль тридцять три, але тим не менш ви самі розумієте, що точності дуже великої також немає. Час зведення комфортний два одинадцять. До речі, у нас хороша стабілізація. Заради справедливості скажу чесно, що час зведення у нас комфортний, тому що він апнеться і буде менше двох секунд. І стабілізація у нас також хороша. нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті шасі і нуль десять усього при е, повороті самої башти. Тобто стабілізація в нас хороша. До речі, ціна в золоті нашої машини шість тисяч чотириста золота. Це взагалі для інформації. Кути у нас хороші, мінус десять плюс двадцять, немає претензій. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять сім п'ятдесят п'ять, тобто непогано, як для СТшки. Заряджання гармати сім дев'ятнадцять, ніби й недовго. Апнеться десь буде приблизно около шести секунд, але дуже маленька альфа, друзі, із маленьким пробиттям. Оце ставить жирні мінуси. Тим паче по броні башти є е, дуже великі вразливі зони, друзі. Якби не було хоч вразливих зон, це була б інша історія. А так його будуть пробивати по повній програмі. Далі дивимося. По рухливості, друзі, сорок два вперед, п'ятнадцять назад. Ми бачимо, що по максималці у нас показники недостатні, тому що нормальний показник для середнього танка п'ятдесят кілометрів вперед. Тут їх немає. Питома потужність заради справедливості нормальна, сімнадцять кінських сил на тонну. Це нормальний показник, це не феноменальний, але нормальний як для СТшки. Швидкість повороту шасі сорок один сімдесят два. Коротше кажучи, якщо підсумувати ці параметри, які я обговорив, то я можу сказати одне. Йому треба апнути башту. Якщо не буде вразливих зон, то це буде нормальна машина або середню альфу за постріл, не е, чіпаючи, наприклад, ту саму стабілізацію і час зведення. Щоб при тій самій стабі десь триста двадцять була середня шкода, на ньому ще можна буде грати, а так буде дуже важко, друзі, грати е, на цій машині. Швидкість повороту шасі комфортна, сорок один сімдесят два, це хороший показник. Скритість у нас шість сімдесят вісім нерухома машина і п'ять тринадцять під час руху. Тобто скритості як такої немає, хоча це е, середній танк вважається. І огляд чотириста метрів — це хороший показник, друзі, для СТшки восьмого рівня триста дев'яносто чотириста це хороший показник, все класно, тут ніяких претензій немає. На жаль, я цю машину на даний момент поставив на п'яте місце, тому що я вважаю, що інші машини краще. Тепер переходимо до наступного кандидата, до ве зет сто чотирнадцять. Я його поставив на Четверте місце, друзі. Зараз поясню, по якій причині, тому що тут дуже багато мінусів. Дуже багато мінусів, я її хочу забрати для колекції, але в неї дуже багато мінусів. Починаємо з самого першого, з живучості, друзі. Міцність нашої машини дві тисячі триста одиниць, при тому, що бронювання корпуса сто сорок шістдесят шістдесят, бронювання башти триста сто сімдесят дев'яносто п'ять. Якщо ми подивимося по характеристиках приведеної броні, ми бачимо, що ен ел де у нас приблизно приведено двісті сімнадцять міліметрів, В Л Д двісті п'ятдесят п'ять двісті шістдесят, скоси двісті шістдесят під прямими кутами, башта щоки триста міліметрів, там, де йдуть вже кути триста, двісті дев'яносто п'ять, дах двісті сімдесят, щока інша триста, але є дуже велика вразлива зона, доволі велика, сто п'ятдесятиміліметрова лючок, друзі, лючок буде пробиватися. Бортами ми зможемо потанкувати, ну, скажу чесно, не дуже. Тому що приведена броня малувата, всього двісті міліметрів під такими навіть кутами, це малувато, двісті двісті десять будуть в основному всі пробивати. Хоча, дивіться, по самій башті нормальна броня. Тут от двісті вісімнадцять, а от якщо сюди влучать, то п'ятсот уже, дивіться, шістсот навіть. От така у нас специфічна машина по броні, але це було б нічого, друзі, якби в нас була комфортна гармата. А вона у нас далеко не комфортна. Давайте подивимося на вогневу потужність, тому що в нас є певні плюси, але дуже багато мінусів. Плюси у нас кути вертикального наведення, мінус десять плюс двадцять, клас. Розкид на сто метрів нуль тридцять два в базі, також дуже класний показник. І на цьому у нас плюси, друзі, закінчуються. Можна ще віднести до плюсів п'ятсот тридцять разову шкоду. Тут я не можу нічого сказати поганого, а все інше, друзі, в нас поганувате. Давайте розберемося по порядку. Середня шкода на стандартних бронебійних снарядах п'ятсот тридцять одиниць, при тому, що вони пробивають двісті шістдесят шість. Для важкого танка дев'ятого рівня це непоганий показник, друзі, це хороший по пробиттю ББшкої. Втрачає вона бронепробиття на відстані до двохсот сорока одного, при тому, що швидкість польоту снаряду тут класна, тисяча двісті сімдесят один метр на секунду, тобто ніяких претензій немає. п'ятсот тридцять так само у нас середня шкода на голді кумулятивній, триста одинадцять вона прибуває на всіх дистанціях і дев'ятсот шістдесят метрів на секунду летить. Як для голди, можна також сказати, для важкого танка більш-менш нормально, практично тисяча, можна викручуватись. Осколково-фугасні, шістдесят п'ять пробивають, підвищена шкода шістсот шістдесят одиниць, летять із швидкістю дев'ятсот тридцять метрів на секунду, тобто на тридцять метрів менше, ніж кумулятивні снаряди. Звісно, для фугасів це також не критично, це було б нічого. Тут дивимося, ніби все нормально, і голда нормальна, все добре. А чому ж він такий поганий, друзі? А поганий тому, що він, е, має час зведення три сімдесят чотири, друзі. Це дуже довго, це катастрофічно довго.
І плюс до того катастрофічну стабілізацію. Стабілізація у нас в базі йде нуль тридцять три при е, русі, нуль тридцять три, тільки вдумайтесь, нуль тридцять три при повороті шасі і нуль тридцять три, друзі, вдумайтесь, при повороті самої башти. Оце, що може, саме гірше, що може бути, оце в ньому все зібрано по стабілізації. нуль тридцять три при повороті башти — це, напевне, як в артилерії. Це дуже великий розкид, катастрофічно великий розкид. І в поєднанні з часом зведення три сімдесят чотири це буде дуже відчуватися. Середня шкода у нас хвилину у нас також низька, тисяча шістсот п'ятдесят вісім одиниць. Нехай ми розкачаємо до двох тисяч, але все ж таки ви самі розумієте, що середня шкода малувата. Так, альфа нормальна, від альфи грати е, простіше, але в нас погана стабілізація. Це не так-то просто. Заряджання гармати у базі у нас дев'ятнадцять вісімнадцять, друзі. дев'ятнадцять секунд, трішки більше дев'ятнадцяти секунд. От такі у нас показники по вогневій потужності. По рухливості в нас також не все так гладко, тому що максимальна швидкість вперед тридцять три кілометри, всього тридцять три кілометри, і назад десять. Всього десять, навіть не п'ятнадцять, а просто десять. І питома потужність дванадцять і чотирнадцять в базі. Друзі, це дуже повільно. Питома потужність як у Льови, рухливість буде так само, як у Льови, при тому, що стабілізація жахлива. Так, гармата пробивна, так, альфа хороша, але погана стабілізація і поганий час зведення. Я ще раз повторюю. Так що задумайтесь, для колекції можна взяти, так, це прям дев'ятка, але подумайте, чи варте воно того. Задоволення на ній я не знаю, може і хтось і зможе катати, але я не думаю, що на постійній основі, якщо ви будете брати танк для постійних е, е, боїв, то я сумніваюся, що це найкращий вибір. Е, значить, по нерухомій машині у нас е, скритість п'ять сімдесят шість і під час руху два вісімдесят п'ять. Тобто відсутня по спостереженню триста дев'яносто метрів, як для важкого танку дев'ятого рівня непогано, друзі. От по огляду непогано. От така у нас є машинка, яка зайняла почесне четверте місце. На третьому місці я поставив Су сто Y, друзі, тому що це всього-навсього шостий рівень, але він доволі непоганий за рахунок своєї гармати. Починаємо із живучості огляд цієї машини. сімсот вісімдесят міцність даної машини, тобто небагато, ви дуже швидко можете відкинутися в гараж. Тим паче бронювання корпуса шістдесят, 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 нічого не придумували, тут приведена броня шістдесят дев'ять, дев'яносто сім, сто сорок шість, вісімдесят два, маска п'ятдесят, взагалі сімдесят вісім щоки. Тобто ви самі розумієте, куди б вам не стріляли, практично завжди буде влучання і практично завжди буде пробивання.
Далі дивимося по модулях, по вогневій потужності відкриваємо характеристики. Це наша фішка основна, гармата тут дійсно хороша, тому що середня шкода у нас на базових бронебійних снарядах чотириста сорок одиниць. Це прекрасна середня шкода, підвищена на шостому рівні. Плюс до того середнє пробування броні сто дев'яносто шість міліметрів. Це також прекрасний показник для стандартної ББшки, тобто ними можна обходитися у всіх практично випадках. Тим паче голда тут пробуває ще менше, друзі, сто сімдесят один міліметр, але має п'ятсот десять шкоди, більшу шкоду, друзі. п'ятсот вісімдесят у нас, е, середня шкода на фугасах і шістдесят п'ять вони пробивають. Тобто, друзі, тут фугаси також класні, дуже багато картону їздить, можна і фугасами виписувати непогані такі плюшки. До речі, по швидкості польоту снаряду у нас стандартна ББшка вісімсот сімдесят метрів на секунду, голдова ББшка вісімсот сімдесят і осколково-фугасний вісімсот сімдесят. Тобто на всіх однаково. Точність у нас нуль тридцять шість розкид на сто метрів, час зведення два сімдесят вісім. Якщо чесно, для такої альфи точність непогана. Час зведення також середній, як для такої альфи. І дивіться, що у нас по стабілізації, як у важкого танка. нуль двадцять три в русі, нуль двадцять три при повороті шасі і аж нуль двадцять при повороті самої гарматки, друзі. Отут уже підвищений показник, тому що норма було б десь приблизно там нуль чотирнадцять, а тут поставили нуль двадцять. Тобто ви самі розумієте, стабілізація не сама краща, м'яко кажучи, але вона в рази краща, ніж ве зе сто чотирнадцять. На ве зе, як подивишся, то всі хороші машини робляться. Е, ціна, вартість нашої машини дві тисячі дев'ятсот золота, до речі. Кути горизонтального наведення десять градусів вліво, десять градусів вправо. Кути вертикального наведення мінус п'ять вниз, плюс п'ятнадцять вгору. Тобто кути некомфортні, мінус п'ять малувато, звісно. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять сім дванадцять, це практично не буде відчуватися, тому що всього на десять градусів вліво-вправо гарматка повертається. Середня шкода на хвилину тисяча сімсот двадцять один. Не знаю, наскільки це добре для шостого рівня, я думаю, це середній показник, але від альфи в будь-якому випадку грати буде, друзі, краще. Заряджання гармати в стоці п'ятнадцять тридцять чотири. Тобто гармата тут дійсно непогана, стабілізація для такої ПТшки, можна сказати, навіть в лапках нормальна, хоча це все апати потрібно, до пайок ставити, якщо ви хочете апнути нормальну машину. Всі ви це знаєте. По рухливості, друзі, тридцять п'ять вперед, дванадцять назад, при питомій потужності тринадцять дев'яносто один. Тобто самі ви розумієте, що динаміки особливо тут немає, питома потужність в базі майже чотирнадцять. Я не скажу, що це катастрофічний показник, але це показник такого, знаєте, нединамічного важкого танку, можна сказати.
Швидкість повороту самої шасі тридцять один двадцять дев'ять. Також показник важкого танку. По спостереженню, друзі, дивимося триста п'ятдесят метрів у нас в базі. Ну, ми розуміємо, що великого огляду на шостому, тим паче, рівні не буде. І по скритості шість шістдесят сім у нас нерухома машина і три дев'яносто дев'ять під час руху. Тобто великі розміри скритості немає. Але для колекції я колись цю машину собі хочу забрати, тому що тут хороша гармата для прокачування бойової перепустки, хто на шостих рівнях ганяє, вона годиться, і так далі, і так далі. Об'єкт двісті шістдесят вісім, варіант п'ять. Я його поставив, друзі, на друге місце, тому що це машинка десятого рівня і вона має порівняно із везехою, е, сто чотирнадцятою доволі непогану гармату, комфортнішу, так скажемо. Так, тут не все гладко, але тим не менш тут гармата буде комфортніша. Дивимося, друзі, спочатку бронювання даної машини по традиції, для того, щоб не перескакувати з одних характеристик на інші. Міцність нашої машини дві тисячі одиниць, бронювання корпуса сто двадцять дев'яносто сорок, бронювання башти двісті тридцять дев'яносто шістдесят. По факту ми бачимо, що в нас бронювання корпусу приведено ен ел де сто дев'яносто чотири, ве ел де двісті три. Тобто буде пробиватися башта от сама чотириста маска, двісті сімдесят щоки, двісті сорок чотири скоси, дах п'ятдесят міліметрів, при тому, що тут всього тридцять міліметрів і по правилу трьох калібрів буде все заходити. сто п'ятдесят чотири міліметри приведена броня, оцей перископ, лючок, друзі, буде пробиватися. Тобто дах буде пробиватися і лючок буде пробиватися без проблем, також корпус буде прошиватися. Тобто цієї ПТшки не фішкою являється її бронювання. Будуть пробивати без проблем так само, як і Т десять. Тепер дивимося по вогневій потужності. Оце основна фішка нашої машини, друзі. Е, три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Стандартна ББшка наносить сімсот п'ятдесят разової альфи. Це дуже хороший показник. Для, е, машини десятого рівня, можна сказати, і стандартних деяких випадках, але хороший. триста три у нас пробивають стандартні бронебійні снаряди. До речі, втрачають вони бронепробиття на відстані до двохсот дев'яноста трьох міліметрів. Кумулятиви, тут ситуація ще краща, триста дев'яносто п'ять аж міліметрів вони пробивають на всіх дистанціях, це дуже круто, але швидкість польоту в них всього сімсот шістдесят метрів на секунду, тобто не зовсім комфортна, при тому, що у ББшок дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Середня шкода на фугасах тисяча сто одиниць. Це взагалі прекрасний показник, якщо вам вдасться стріляти і влучати, пробивати картонні цілі, то буде залітати по повній програмі, тому що пробивають вони дев'яносто, це також непоганий показник, і летять сімсот шістдесят так само, як і кумулятиви.
Далі дивимося. Середня шкода на хвилину дві тисячі триста дев'яносто п'ять одиниць. Розумію, що не дуже висока, але альфа приємна. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять. Так, цей показник апнеться, десь буде приблизно нуль тридцять два, якщо допайок використовувати, бойове братерство і інше. Час зведення два вісімдесят вісім. Не катастрофа, також апнеться десь приблизно буде дві з половиною секунди. Але у нас тут показник стабілізації набагато краще, ніж у того самого ве зет сто чотирнадцять. Дивіться, стабілізація тут в русі нуль двадцять два, стабілізація при повороті шасі нуль двадцять два і стабілізація при повороті башти так багатувато, але менше набагато, чим у ве зе нуль двадцять, друзі. До речі, ціна цього танка в золоті, я подивився, він практично даремно віддається, п'ять монеток. Тобто ви його вигідно продати не зможете за, наприклад, срібло. Це слід враховувати. Далі дивимося. Заряджання гармати в стоці вісімнадцять сімдесят дев'ять, мінус п'ять плюс п'ятнадцять, от дивимося на кути вертикального наведення, некомфортні кути, друзі. Тут альфа комфортна, пробиття комфортне, швидкість польоту недостатня для комфортної. Час зведення і стабілізація більш-менш нормальна, як для такої альфи, можна сказати. Розкид на сто метрів також більш-менш нормальний, як для такої альфи. От таку ми машину маємо. Далі дивимося по рухливості, друзі. сорок вісім вперед, п'ятнадцять назад. Це практично показник СТшки. Питома потужність п'ятнадцять кінських сил. Тобто непогана питома потужність. Так, вона недостатня, вона не дотягує, там, наприклад, до СТшки, але тим не менш це не дванадцять, слава Богу, друзі. Це п'ятнадцять, це вже краща ситуація. Швидкість повороту шасі повільна двадцять вісімдесят шість. Дуже повільна. Скритість п'ятнадцять тридцять дев'ять, на моє здивування. Це в нас нерухома машина і дев'ять двадцять три під час руху. Хоча вона дуже велика, але параметри скритості тут більше, ніж у попередників. Огляд триста шістдесят метрів, друзі, тобто ми сліпуваті. Тобто ми сліпуваті, для десятого рівня це взагалі дуже маленький огляд. Я цю машину попередньо поставив на друге місце, оскільки тут, е, набагато комфортніша гармата із високою альфою, я думаю, реалізувати, із високим пробоєм, до речі, пробій тут також класний, її реалізувати буде простіше, ніж ту саму ве зет сто чотирнадцять. Це на мою суб'єктивну думку. А далі я вже буду ці всі машини забирати і тестувати, і можливо ще щось зміниться, друзі. І на першому місці попередньо я поставив об'єкт двісті п'ятдесят два У, друзі. Ця машина має основну фішку, як я вчора ще зазначив, це живучість, тому що міцність нашої машини тисяча п'ятсот хп, це стандартний хороший показник, все нормально. Бронювання корпуса сто тридцять сто дев'яносто, бронювання башти двісті п'ятдесят сто п'ятдесят сто. Тобто ми розуміємо, що в нас приведена броня от в районі двохсот тридцяти міліметрів, тут триста двадцять, дивіться, скоси, от ве ел де можна сказати, маска двісті п'ятдесят в деяких ракурсах.
Точніше, це вже щоки двісті п'ятдесят, а от маска двісті дев'яносто, друзі. Дивіться, лючки сто п'ятдесят міліметрів, так слабка зона, будуть пробивати, вони доволі немаленькі. І велика така площина, яка буде пробиватися. Тут двісті п'ятдесят, тут двісті п'ятдесят. Тобто це слабка зона також. двісті п'ятдесят, якщо голда, будуть без питань пробивати, але в основному будуть пробивати в лючки. Якщо трішечки до супротивника отак робити кут невеликий, ми збільшуємо ен ел де бронювання, це дуже суттєво і критично до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Так треба робити. Не ромбувати повноцінно атак, тому що тут двісті сімнадцять, а трішечки робити кут до супротивника, щоб збільшувати ен ел де приведену броню. Так голдою будуть пробивати, але якщо основними снарядами, дуже часто вона вас буде спасати. Тобто бронювання нашої машини, друзі, є. І по бортах так само, дивіться. триста міліметрів. Так, є скос, який будуть пробивати, але якщо тут, то тут не проб'ю. триста п'ятдесят буде танкувати. Коротше кажучи, буде танкувати. Тепер по вогневій потужності розбираємо характеристики. У нас сто двадцятидвохміліметрова гармата, середня шкода за постріл чотириста сорок одиниць, це прекрасний показник для восьмого рівня. При тому, що стандартний бронебійний снаряд пробиває у нас двісті двадцять п'ять міліметрів, це також хороший показник. Бронепробиття на відстані втрачається до двохсот чотирьох міліметрів, це на п'ятисот метрах. Швидкість польоту нашої стандартної ББшки тисяча метрів на секунду. Тобто тут збалансована така хороша ББшка з хорошою альфою. Далі дивимося, під калібр двісті шістдесят п'ять вже пробиває, при тому, що наносить так само чотириста сорок разової шкоди. Пробиття втрачається на п'ятисот метрах до двохсот п'ятдесяти міліметрів. І швидкість польоту тут взагалі дуже хороша, тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду. Взагалі ніяких претензій немає. І п'ятсот тридцять підвищена шкода у нас на фугасах, шістдесят вісім вони нормально пробивають. І сімсот метрів на секунду вони летять. До речі, якщо подивитися по параметрах, е, стабілізації, то у, е, цього об'єкта у нас нуль двадцять чотири в русі стабілізація, нуль двадцять чотири при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті башти. Стандартна ситуація як для важкого танку, поганенька стабілізація, нема ніяких претензій, реально поганенька стабілізація. Далі дивимося по параметрах. Час зведення три нуль сім, довгувато. Чесно скажу, довгувато, зводимося довго, тим паче стабілізація погана, це все поєднується і відчувається в боях. Розкид на сто метрів нуль сорок два. Також поганенький показник, ми його апнемо, буде десь нуль тридцять дев'ять, але тим не менш, ви самі розумієте, що це далеко не хороший показник. Мінус шість плюс двадцять кути, трішечки не дотягнули до комфортних, задирається нормально, а от опускається поганувато. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять п'ять градусів. Як для важкого танка це стандартний показник, двадцять п'ять градусів це не швидко.
Заряджання гармати чотирнадцять тридцять вісім, при тому, що середня шкода на хвилину тисяча вісімсот тридцять шість. Тобто середня шкода у нас хоч і невисока, але хороша разова шкода. чотириста сорок одиниць — це дуже приємно. Тим паче в нас нормальні ББшки, друзі. У них краща стабілізація, це стандартний снаряд, тут повинно бути все краще. До речі, напишіть по об'єкту двісті п'ятдесят два У. Як ви до нього відноситеся, тому що одні пишуть, що він нормальний, а інші пишуть, що навпаки він слабкий і поганий. Тепер переходимо до параметрів, друзі, рухливості. Потужність нашого двигуна сімсот кінських сил, при тому, що питома потужність тринадцять п'ятдесят дев'ять, максимальна швидкість вперед тридцять п'ять, максимальна швидкість назад чотирнадцять. Тобто ми самі розуміємо, параметри е, по рухливості в нас погані. Тобто важка така броньована машина, так, броня буде голдою дуже часто пробиватися, але тим не менш він буде й відтанковувати заради справедливості. По динаміці це скоріше мінус, ніж плюс. Питома потужність дуже низька, тринадцять п'ятдесят дев'ять. Якби ще максималка була тридцять п'ять, то нічого страшного просто. Але питома потужність, наприклад, була б сімнадцять. А так тринадцять п'ятдесят дев'ять, мені здається, це буде малувато. Швидкість повороту шасі тридцять один двадцять дев'ять, показник важкого танка. Більш-менш нормальний, ще скажу чесно, це не двадцять п'ять, тридцять один, це більш-менш ще нормально, як для важкого танка. Скритості, зрозуміло, немає, шість дев'яносто п'ять, нерухома машина і три сорок вісім під час руху. По спостереженню триста п'ятдесят метрів, тобто сліпа машина. Ну, це, в принципі, зрозуміло, тому що це важкий танк прориву, який повинен бути на передку, танкувати і наносити дамаг. От такий у мене, друзі, рейтинг вийшов. Не знаю, чи він співпадає з вашим рейтингом, тому що п'яте місце Chieftain Т дев'яносто п'ять у мене вийшов, четверте місце В З сто чотирнадцять, Су сто Y третє місце, об'єкт двісті шістдесят вісім варіант п'ять друге місце і об'єкт двісті п'ятдесят два У перше місце. Можете брати, звісно, друзі, хто що захоче, тут без питань. Я так само, наприклад, от з самого початку хочу забрати, напевне, ВЗ сто чотирнадцять або об'єкта двісті п'ятдесят два У. Ще не вирішив, що я буду, на що я буду копити бони, тому що я хочу і прем дев'ятого рівня собі для колекцій. Розумію, що я на ньому не буду дуже багато катати, але для колекції за бони можна забрати. В подальшому і для колекції хочу Чіфтейна забрати, але це вже буде інша історія. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.